Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – поліетилен. Поліетилен – це полімер, тобто сполука, молекули якого складаються з великої кількості однакових груп атомів. І цей процес, коли е, ця велика кількість атомів молекул сполучаються між собою, утворюють молекули полімера, називається полімеризація. Реакцію полімеризації етилену можна записати наступним чином. Молекула етилену, С H два, подвійний зв'язок С H два, їх n кількість разів, утворюється молекула поліетилену, тобто ось ці С H два, С H два повторюються n кількість разів. Ось цей фрагмент С H два, С H два в полімері, він називається елементарним звеном, а ось ця N показує, скільки таких елементарних звенів є в полімері, тобто це ступінь полімеризації. Перше полімер поліетилен отримав Ганс фон Пехман у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, але тоді він не звернув уваги на результат свого експерименту. І другий раз вже поліетилен відкрили Гібсон і Фосет, хіміки британської компанії у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Існують два види поліетилену. Поліетилен низької щільності, він має ось таку розгалужену структуру, і поліетилен високої щільності, він більш таки нерозгалужений. Порівняємо. Поліетилен низької щільності, він має низьку молекулярну масу, температуру розм'якшення вище, ніж сто градусів за Цельсієм, температура плавлення вище, ніж сто двадцять градусів за Цельсієм. Густина приблизно нуль цілих дев'ять десятих грам на мілілітр. Він достатньо пластичний, м'який, з нього виготовляють пакети, вони не шарудять, вони глянцеві, воскоподібні. Застосовуються для пакувальних, пакувальних матеріалів, плівки, контейнери, пакети і так далі. Ті, які витримують навантаження до чотирьох кілограмів.
Поліетилен високої щільності, в нього висока молекулярна маса, температура розм'якшення вища за сто двадцять градусів за Цельсієм, температура плавлення вища за сто двадцять п'ять градусів за Цельсієм, густина е, приблизно нуль цілих дев'яносто п'ять грам на мілілітр, він більш жорсткий і більш міцний, більш стійкий до високих температур та дії хімікатів. З нього виготовляють труби, каністри, посуди для розчинників і пакети, що витримують навантаження до двохсот кілограмів, двадцяти кілограмів, вибачте. Фізичні властивості поліетилену – це легкий матеріал, легший за воду, він трохи жирний на дотик, у воді він не розчиняється. Хімічні властивості поліетилену: легко розм'якшується при нагріванні, плавиться, горить синім кольором, до дії окисників він стійкий, з кислотами і лугами він також не взаємодіє. Застосування поліетилену – це різні каністри і посуд для хімічних реактивів, якісь ем, харчові контейнери, плівка для обгортання, харчові, харчові пакети, плівка для теплиць, різноманітні труби, пакети для сміття. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.